24 бразильця Шахтар продав за час роботи на цьому ринку. Ще більше латиноамериканців пройшло через гірників, але пішло вільними агентами чи в безкоштовні оренди. 326 мільйонів донецький Шахтар заробив на пошуку, розвитку, адаптації і подальшому продажу перспективної бразильської молоді. Але чи всі, хто йшов зі стану помаранчевих, далі отримували заповітну славу і ставали зірками європейського футболу? Команда під керівництвом Маріно Пушича найпевніше починає другу шахтарську революцію. В останньому матчі ЛЧ ми побачили чіткі натяки на це. Одразу 5 бразильців в старті. І це при наявності Зубкова, Бондаренка та Коноплі, які до цього грали чи не в кожному матчі. Але за другою революцією ще треба, друзі, поспостерігати. Вона точно має принести нам купу зірок, купу спогадів і хайлайтів. А ось перша, на нашу думку, має чіткий проміжок часу з 2004 по 2022 рік. І ми взяли найяскравіших бразильців за цей період і подивились, як же вони продовжили свою кар'єру після Шахтаря. Чим наразі вони займаються і чи все в них ок. Випуск буде і ностальгічним, і фактурним. Сьогодні про древніх бразильців будемо говорити. А у наступному випуску про тих, які в 10-ті роки феєрили. Але друге відео вийде, друзі, якщо ви 1000 вподобайок поставите, якщо це відео вам сподобається. Поставте свою вподобаєчку, і ми вже почнемо робити для вас наступний випуск. Словом, беріть щось тепленьке і смачненьке, і гайда ностальгувати. І почнемо ми з Ева Еверсона Лемуса да Сілви. Пам'ятаєте такого хлопця? Його ще Брандао кличуть. У 2002 році він підписав контракт з донецьким Шахтарем. В перший рік бразилець провів звичайний для себе сезон – 26 матчів і 5 голів. У наступному ж сезоні зіграв стільки ж матчів, але забив на 5 м'ячів більше. У сезоні 2004-2005 зіграв 36 матчів і забив аж 20 голів. А у сезоні 2005-2006 став найкращим бомбардиром чемпіонату України разом із Еммануелем Окодувою. Тоді ж Брандао навіть пропонували виступати за збірну України, але він відмовився. Ну а далі Брандао виступав нестабільно. Один сезон в нього вдасться, інший ні. Так продовжувалося до 2009 року. У Брандао була одна проблема – це дисципліна. За час виступів у складі Шахтаря він встиг заробити майже 30 жовтих карток і 2 видалення. Екс-нападник гірників Андрій Воробей розповідав: на той момент, коли я був у команді, улюбленцями Луческу були Жадсон, Матузалем і Брандао. Їм було дозволено, що не можна було робити іншим. Хтось ніс покарання, комусь все сходило з рук. Звісно, це впливало на атмосферу у команді. Були ситуації з порушенням режиму.
Вони ні з ким не рахувалися, їм все було по барабану. Ми не проводили час із ними. А ось що говорив Василь Кобін. Брандао, він коли грав, то міг тебе ліктем вдарити, коли ти не бачиш. Він розуміє, що суддя свисне фол, і тому він входить в тебе найбільш жорстко, щоб ти не міг продовжити матч. А є от така от скандальна історія зі зборів. Шахтар перемагав Легію 4-2. Останні хвилини матчу, аж раптом Брандао почав штовхатися з суперником в штрафній при подачі кутового. Все переросло в масову бійку, матч не закінчили, а Брандао оштрафували на 50 тисяч доларів. Ну а через рік, в 27 років, Брандао покинув Шахтар, перейшовши в марсельський Олімпік за 6 мільйонів євро. І це був той самий сезон, коли Шахтар виграв Кубок УЄФА, зокрема подолавши Марсель Брандао. У французькому клубі у нападника не пішло. Були оренди до рідної Бразилії і кілька спроб в чемпіонаті Франції. Все одно було блідо і все так само агресивно. За час у Лізі 1 Брандао пробув місяць у в'язниці через хуліганство. Нападник зламав ніс Тіаго Мотті у підтрибунці і ще й ловив дискваліфікацію майже на 6 місяців через те, що навмисно зламав один з хребтів Вандервілю під час того ж таки матчу проти ПСЖ, вдаривши його коліном. Недарма у Брандао є, напевно, одна з найнеприємніших клікух, яку я чув. Тварина. Так його називали і називають вболівальники досі. І в підсумку в 36 років Брандао закінчив кар'єру. А вже потім, після невеликої паузи в 5 років, приступив до тренерської діяльності. Спочатку місцева Лондріна, де був асистентом, а зараз бельгійський Віртон, де Брандао теж асистент. І найнеприємніше в цій історії, що нападник то толковий. Брандао майже завжди забивав, забивав немало, але от характер, відсутність дисципліни, хоча в теорії він би міг стати легендою Шахтаря. Цілком. Ну а далі у нас по курсу ще один хлопак зі складним характером – Франселіно Матузалем. Як і в історії з Брандао, ще одному бразильцю характер не дозволив показати максимум. В 2004 році Матузалем перейшов з Бреші за 9 мільйонів фунтів стерлінгів до Шахтаря, що тоді стало трансферним рекордом для українських клубів. А після переходу Тимощука в «Зеніт» Матузалем став новим капітаном Шахтаря. За словами екс-партнерів Франселіно, саме на бразильці тодішній тренер гірників Мірча Луческу намагався будувати всю гру, навіть попри його складний характер і регулярні загули. Ось, наприклад, коментарі Руслана Фоміна та Артема Федецького про Матузалема. Луческу Матузалема дуже любив, він його запросив із Бреші, за нього заплатили дуже великі гроші. Навколо нього він будував команду, дуже сильний легіонер, сильнішого я не зустрічав. Матузалем міг порушити дисципліну, були такі моменти. Пам'ятаю, на зборах в Іспанії він не вийшов на гру з дисциплінарних причин. Луческу назвав склад, а його не було навіть на установці. А на наступний матч він вийшов із капітанською пов'язкою. Пройшло буквально 2-3 дні. Напевно, відбулася між ними якась розмова. Одного разу Матузалем приїхав на базу як муха, мертвий просто. Ми сидимо і І думаємо, ну, що зараз він отримає звіздюлей від Луческу. Луческу запитав у нього, що ти сюди взагалі приїхав? Матузалем каже, що дивитись теорію. Коротше, <laughs> проходить тренування, тільки тейпи на ногах у нього, носків немає, підштанники, а замість футболки одна маніжка. Сидить з бразильцями, сміється, ну, думаю, зараз Луческу його просто знищить. Почали ігрові вправи, і що він почав робити? Як він почав кружляти? Він до того ледве на ногах стояв. Тимощук намагався його зловити, хер він його зловив! Той злиться, а Матузалем м'яч підкидує, набиває. Тому для мене це був найсильніший легіонер в Шахтарі. І це лише пара коментарів. Насправді, якби ми розбирали окремо Брандао чи Матузалема, ну це могли б бути випуски на цілу годину просто. Матузалем пожив на полі. Старше покоління це безумовно пам'ятає. Апогеєм цього став той самий гол ударом Скорпіона в ворота Севільї. І після того невдовзі сталося найбільш дивне. Футболіст мав повну довіру від коуча, йому пробачали будь-які загули, його зробили капітаном, аж раптом він покинув Шахтар. Гравець втік із розташування гірників до Сарагоси в 2007 році, незважаючи на чинний контракт. Шахтар виграв усі суди, довівши, що гравець не мав вагомих підстав для розриву в односторонньому порядку, але через банкрутство Сарагоси та м'яку позицію ФІФА погашення боргу затягнулося на десятиліття. А сам Матузалем в підсумку, як і Брандао, не отримав Кубок УЄФА, хоча вони для цього в свій час зробили чимало. А в кар'єрі ж Матузалема після Шахтаря, власне, було Сарагоса, Лаціо та низка інших італійських клубів. Матузалем завершив кар'єру в 2018 році у команді 4-го дивізіону Італії Монтеросі. Тоді він повернувся в рідну Бразилію, де проводить час з родиною і виховує трьох дітей. Має тренерські ліцензії А і Б, але поки не застосовував їх на практиці. А ще колишній футболіст часто ностальгує і постить у своїх соцмережах фото з матчів. І в принципі такі історії, як з Брандао чи Матузалемом, то не рідкість. Гравці переїхали на інший край світу, отримували шалені гроші, шалену увагу, повну довіру і просто не могли з цим впоратись, тому й розбазарювали весь свій потенціал. Але що об'єднує і Брандао, і Матузалема, вони в підсумку свого ляпаса отримали, не дотерпівши зовсім трішки до перемоги у Кубку УЄФА з Шахтарем. Хоча відверто, можливо, якби вони лишились в Шахтарі до того часу, то Шахтар би не отримав той Кубок УЄФА. Не виграв би з ними. Бо все-таки, як не крути, ми розуміємо, що оці порушення дисципліни, вони в цілому на колектив негативно впливають. Далі у нас по курсу Елано, бразилець, який є менш розпіареним за двох попередніх, але в нульові на нього покладались величезні надії. Він переходив із Сантоса в 2005 році за 7,8 мільйонів євро. Там він навіть встиг пограти з Робіньо. Елано з'явився в Донецьку ще в першому сезоні Мірчі Луческу у клубі і був справді дуже важливим гравцем для румунського тренера. Але після болючого вильоту від Севільї у Кубку УЄФА утримати бразильця в команді не вдалося. Наполегливішим тоді виявився Манчестер Сіті. За нього видали 13 мільйонів євро та дали йому важливий 11-й номер. Але хоч в Англії бразилець провів більше матчів, ніж у Шахтарі, стати ключовим гравцем Сіті він так і не зміг. Потім була Туреччина і потім був знову Сантос, в якому тоді грали і Неймар, і Гансо. Багато в чому завдяки Елано вони тоді навіть виграли Кубок Лібертадорес. Потім були невеликі побутові конфлікти, вояж до Індії і тренерська кар'єра. Елано кардинально відрізняється від Матузалема і Брандао тим, що за ним немає гучних скандалів по факту. Гравець серйозно відноситься до своєї кар'єри і за цей час пограв у низці класних клубів та зіграв понад 50 матчів за головну команду Бразилії. Красень. Ну а далі у нас, як не дивно, не бразилець. Хоча він бразилець, у нього є бразильське громадянство, але він сам по собі з Болівії. Це Марсело Морено. Хоча відверто цей список легіонерів, друзі, можна розтягнути і згадати купу інших футболістів. Нері Кастільйо, Крістіано Лукареллі, Батіста, Леонардо, Стіпе Плетікоса та інших зіркових легіонерів Шахтаря періоду 2004-2010 років. Їх справді дуже багато і по кожному можна робити окреме відео. Але тут Марсело Морено, який особисто мені дуже запам'ятався. Взагалі Марсело народився в Болівії, але крім того має бразильське громадянство, як я і сказав вище, тому формально він до цього топу теж потрапляє по ділу. 27 травня 2008 року він уклав п'ятирічний контракт з Шахтарем. Сума трансферу була 9 мільйонів євро. В українській прем'єр-лізі він дебютував 27 липня 2008 року в матчі «Шахтар-Карпати», де замінив Селезньова. На початку сезону Марсело тривалий час не вдавалося закріпитись в основному складі, а коли він вже виходив на поле, то ніяк не міг забити. Заграти в Донецьку футболісту так і не вдалося, і в травні 2009 року він на правах оренди перейшов у німецький Вердер. Взимку повернувся назад до України, проте майже відразу в лютому 2010 року, в останній трансферний день зимового міжсезоння, Віган оголосив про оренду Морено до кінця сезону. Лише повернувшись з оренди влітку 2010 року, футболісту вдалося закріпитися в основі донецького Шахтаря, але ненадовго, потім було повернення до Бразилії в Греміо. Морено завершив свою футбольну кар'єру в 36 років в 2024 році. Його крайнім футбольним клубом став Крузейро. Наразі екс-гірник кайфує життя з сім'єю, долучається до благодійності, словом, веде спокійне, нормальне післяфутбольне життя. Марсело, до речі, найкращий бомбардир в історії Болівії. Він забив 31 гол та зіграв 108 матчів, що є також рекордною кількістю серед гравців національної команди Болівії. У нього відверто не пішло в Шахтарі. В ключових матчах він розчинявся на полі, але при цьому він є місцевою легендою. Я маю на увазі у себе в Болівії. Як думаєте, що пішло не так?
А далі у нас Ілсіньо. Ох, скільки ж емоцій викликає одне лиш прізвище. До Шахтаря він приєднався в 2007 році за 10 мільйонів доларів США. У бразильських клубах він діяв на місці правого атакувального захисника. Натомість у Шахтарі Мірча Луческу перекваліфікував Ілсіньо в правого півзахисника. Ну і конкурувати з Даріо на правому фланзі захисту – це програшна історія заздалегідь. І це відкрило нові можливості для технічного і швидкого футболіста. У чемпіонаті України бразилець провів 20 ігор і забив 5 голів в першому ж сезоні. Щоправда, в травні 2010 року виник скандал зі звинуваченнями з одного боку щодо невиплати футболісту заробітної плати за 4 місяці, з іншого щодо стягнення компенсації за відмову від продовження контракту з Шахтарем. А у серпні 2010 року агент гравця в інтерв'ю виданню Лансенет повідомив, що судовий розгляд з донецьким Шахтарем може тривати ще рік-два, але у гравця є звільнення від зобов'язань перед донецьким клубом і він може виступати у футболці іншої команди. У кінці того ж місяця Ілсіньо підписав контракт з Сан-Паулу. Але в січні 2012 року за рішенням суду Ілсіньо повернувся до донецької команди. 30 червня 2015 стало відомо, що Ілсіньо покине Шахтар на правах вільного агента. Тоді, в 2016 році, він приєднався до американського клубу Філадельфія Юніон. Там Ілсіньо чимало пограв, понад 100 матчів, і в 2021 році закінчив кар'єру. Але попри купу проблем, котрі стосувались гравця, всі запам'ятають його ключові взяття воріт, золоті голи у ворота Динамо, єврокубкові приниження суперників та філігранну техніку. Ілсіньо чимось схожий на Матузалема. Він теж самовільно покинув Шахтар, але в нього повернувся. Це їх відрізняє. Щоправда, здається, повернувся, бо могли накласти просто шалений штраф, який би Ілсіньо не стягнув, так? Але все одно, той факт, що він грав і феєрив, покинув, але повернувся і знову феєрив, це є факт. Я думаю, будь-який вболівальник Шахтаря Ілсіньо любить. Його голи пам'ятаю навіть я, хоча я не вболівальник Шахтаря. Ну і вишенька, десерт, називайте як хочете. Жадсон. Він перейшов до Шахтаря в 2005 році. Провів в складі гірників 7 сезонів, виграв Кубок УЄФА, 5 разів вигравав чемпіонат України і отримав виклик в збірну Бразилії. Забив переможний гол у фіналі Кубку УЄФА. Також Жадсон забив перший гол на новому стадіоні Донбас Арена. За Шахтар у чемпіонаті України він провів 173 матчі, забив 41 гол. В Кубку України 20 матчів, 5 голів. У Єврокубках 74 гри, 17 голів. 12 травня 2013 року на Алеї Слави біля південного входу Донбас-Арени в честь півзахисника гірників навіть з'явилася зірка. Зараз Жадсон активно займається бізнесом, елітною нерухомістю, зеленими технологіями і сонячними батареями. Має спонсорський контракт із Пумою, майже повна відсутність скандалів.
Купа емоцій, шалена гра, вболівальники Жадсона обожнювали. У нього були ключові дії в найважливіших матчах. Жадсон – це приклад ідеального бразильця, якого завжди шукає Шахтар. Сам Луческу неодноразово говорив: спочатку десятку грав Жадсон, потім Мхітарян, потім Тейшейра. Бразилець почав цю історію з атакувальними хавами Шахтаря. І всі, хто примірче до неї після нього торкались до цієї історії, так чи інакше ставали зірками і за великі кошти йшли з Шахтаря. Жадсон, мені здається, це ідеальне уособлення от такого бразильця, якого завжди, власне, Шахтар хоче знайти, завжди хоче всіх по ньому трішки та й рівняє. Друзі, до цього топу могло б потрапити ще дуже і дуже багато легіонерів. 1000 лайків, і ми робимо другу частину про бразильців, які феєрили з 2010 по 2022 рік. Все залежить від вашого активу. Якщо вам такий формат сподобався, поставте, знову ж таки, вподобаєчку, покажіть свій актив. У мене на сьогодні все, друзі. Я вам дякую за те, що додивились відео до кінця. Бережіть себе і па-па. Трішки поностальгували.